Доброго дня, дітки! Ось і нова зустріч з вами. Як завжди, ми будемо з вами грати. Пропоную пограти в гру «Впізнай дерево за листям». Ось нове завдання. Розгляньте листочок і назвіть, з якого він дерева. Як ви гадаєте, з якого дерева цей листочок? Так, молодці, з берези. А цей цікавий листочок з якого дерева, як ви вважаєте? Так, молодці, з дуба. А цей листочок, подивіться, роздивіться уважно. Так, розумнички, з каштана. А цей листочок з якого дерева? Молодці, цей листочок з горобини. Ось і закінчились всі наші завдання. До нової зустрічі!